Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Я вас всіх вітаю. І як я вчора обіцяла, робимо розклад, пов'язаний з тематикою, яка вас цікавить, саме моїх підписників. І це був формат, запропонований в телеграм-каналі. До речі, я там розповідаю а, різноманітні психологічні а, теми, розкриваю для своїх підписників, задля того, щоб ви взяли до уваги те, що, можливо, вас турбує. І буду сьогодні використовувати Таро Манара. Назву розкладу я ще не, не знаю, тому що я навіть не знаю, які я питання буду задавати. Приблизно я бачу картину, а ще от саме формат взаємодії, як буде колода зараз працювати, що вона буде розповідати, я не знаю. Дивимось спочатку, як завжди, вашу сигніфікацію, щоб ви зрозуміли, що це про вашу ситуацію розклад, що ви знаходитесь постійно або повертаєтесь, або у вас притягуються партнери, партнерки саме в кармічні, так? Я думаю, що не потрібно вам робити зазначення, що такі кармічні відносини. До речі, в телеграм-каналі у мене там все є по цій тематиці. І також, якщо вам постійно приходить в ваше життя саме ті партнери, які називають кармічними. І так, ваша сигніфікація. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, колоду вже перетасувала, щоб не витрачати час, я буду просто діставати карти, де потрібно буде прикривати, тому що колода еротичного змісту. І так, хто ви у мене? Це карта жреця. Взагалі, якщо дивитися так по нумерології, ще п'ятірка – це взагалі в, в таро, <clears throat> це конфліктна така ситуація, і навіть жрець – це теж п'ятірочка, і це про не тільки в таро Манарі, це не про правильно чи неправильно, це в розумінні, знаєте, в такому, тут є аспект конкуренції, і коли хтось задає тону, так, я би так сказала зараз. І так, продовжуємо, те я просто зачиняла дверцята. А, дивіться, а, так, по життю трошечки розповіла. Давайте ми подивимось карти, які я витягну, а потім я буду розповідати. Це семірка вогню, не буду показувати повністю карту, тому що, <clears throat> тому що, <laughs> тому що в мене TikTok, YouTube взагалі не пропустять це відео. Ще одну карту.
Це дев'ятка землі. Зверніть увагу не тільки на цю дівчинку, яка зверху і а, стоїть, а ще і на чоловіка, який тут маленький і біжить. А, дивіться, ви а, внутрішній авторитет, але ви знаходитесь в напрузі і в конфлікті або з кимось, або а, з самим собою. Сама собою, самим собою. Жрець у Манарі – це моральна планка. А, це про, я знаю, як правильно, але не завжди це правильно для всіх. А, у кожної людини своє правильно. Це говориться про те, що для вас правильно не буде правильним, наприклад, для мене. Або навпаки. Так? Сильні внутрішні правила, які трактуються як можна і як не можна. А сімірочка вогню, вона додає захист і боротьбу, коли вже ти не маєш змоги навіть боротися, ти вже просто, ну, ніякі. А, це вже карта, яка тут показує по Манарі, це навіть не боротьба з кимось, з чимось. Тут вже людина, яка не може цього робити, вона просто лежить і вже не може рухатись. І багато-багато людей, які можуть, так би мовити, впливати на вас, і ви вже просто не хочете нікому нічого доказувати або щось робити. По дев'яточці землі є а, у вас така а, черта, вибачте, коли просто йде телефонний дзвінок чи повідомлення, буває, вибиває. І так, ми зупинились на дев'яточці землі. Це не карта в колоді Манарі, ні про самодостатність. Тут більше йде мова про те, що а, жінка виросла, вона доросла, вона вже виросла з цієї юбки, яку вона носила, наприклад, у шкільному віці. І про чоловіка, який тікає, який а, ця жінка, яка дуже велика, вона його лякає. І тут е, про те, що ви вже не можете підлаштовуватись і саме, так би мовити, лякаєте свого, можливо, партнера або партнерку, а, і викликає, в яку, в якому або в якої ви викликаєте саме втечу або дистанцію від вас. Тому що ви вже не можете стояти в такому стані, тому що у вас може бути навіть а, спина боліти.
От знову вилетіло відео, тому що <clears throat> повідомлення прийшло. Тому приношу вибачення, коли такі от бувають моменти, вони не спеціально. І так, на чому я зупинилася? Дивіться, а, а, хтось із вас, хтось із вас, будемо так говорити, вже а, встиг, а, як сказати, втомитися бути в тій позі, в якій незручно. Може бути навіть психосоматика, пов'язана з болю в спині. Хтось із вас відчуває напруження в відносинах, відсторонена, дистанцію або навіть зникнення. Сигніфікація саме по, про асиметрію росту: ви виросли, а інший партнер – ні. І це створює напругу, оце, оцю неідентичність один з одним і те, що у вас е, є конфлікти на, на ґрунті того, що ви один одного навіть можете не розуміти. І ви можете розповідати те, що ви вважаєте правильним, і це з точки зору вже прожитим з досвідом, а ваш партнер або партнерка може це не бачити в вашому світі. І тому у вас такі відбуваються перекоси. Зараз це частина перша, якщо зупиниться, знаєте, що далі буде частина друга, тому що я не встигну в одно відео це. У мене виникає по цьому приводу питання, чому а, знову, це а, взагалі об'єктивне таке ваше було питання, чому знову притягуються до вас кармічні стосунки? Давайте подивимось. Трічка повітря. Придивляйтесь до карти і включайте свою асоціацію. Тобто, що ви бачите на цьому малюнку? Шестірочка повітря. Король землі. Дивіться, образна така логіка Манарі тут дуже така, я би сказала, чітка. Старий біль, травма розриву, травма, можливо, трикутників, яка не прожита до кінця. Це по-перше. По-друге, трічка повітря в Манарі – це не тільки про біль а, в тому аспекті, як би сказала би по трічці мечів, це ще а, програми, непрожиті програми вами.
А десь ви можете відчувати себе переможцем і бути, так би мовити, на коні, а тут же через якийсь час ви будете відчувати себе переможеним, переможеною і як ото, знаєте, багаж без ручки. Тобто і нести важко, і бросити жаль. От по трічки повітря я можу таку характеристику дати. По шестірки повітря це а, десь втеча від болю, втеча від в якусь ілюзію, нереальність. Або ви щось собі уявляєте, чого немає, або наділяєте людину тим, чого їй або йому не притаманно.